Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Сьогодні трошки спілкуємось про біржу BingX, а саме як перевести з біржі ByBit на BingX. Тож, одразу я залогінився в свій особистий кабінет, так, на біржі BingX. Тепер, що нам тут потрібно зробити? Натиснути на кнопочку «Активи», навести курсор миші свій, далі внести депозит. Це відео я не буду розтягувати на досить великий термін, щоб максимально за короткий час, там два, три, чотири, п'ять хвилин максимум, пояснити вам тему, як перевести з ByBit на BingX. Тож, наприклад, буду я переказувати U S D T, так, обираю монетку U S D T, далі обираю мережу, в моєму випадку, наприклад, це буде B E P двадцять, нехай буде B E P двадцять, так. Тож, тут скопіюю просто адресу свого гаманця, далі перейду на ByBit, тут я також вже залогінився в свій особистий кабінет. Тут уже мені потрібно натиснути на кнопочку «Вивести кошти», так, обрати монетку. Проте розумніше буде зробити спочатку тут перевірити по мережам, де максимально низькі комісії. От, наприклад, я бачу, що в мережі Тон тридцять центів всього комісія, так, і в мережі Aptos нуль доларів комісія за транзакцію. Тож я повернусь назад на BingX, оберу тут мережа Aptos, якщо вона тут така є, але я її не бачу, так, бачу T R C двадцять, Polygon, Arbitrum, Ton. Тож, тут такої мережі для депозиту немає, окей. Ми переходимо назад, в такому випадку вставляємо адресу нашого гаманця, яку ми тут скопіювали, обов'язково перевіряємо, щоб саме тут були такі буковки F D шість в моєму випадку, і тут я перевіряю, щоб вони співпадали. Далі обираю тип чейну, так, де він, B S C B E P двадцять. І комісія моя складе один долар. Друзі, а я вам хочу нагадати про бонуси, котрі доступні за реєстрацію за моїм посиланням. Як на BingX, так і на ByBit ви автоматично потрапите до закритого торгового ком'юніті, де кожен день постяться торгові сигнали по ф'ючерсам. І це тільки одна із привілегій. Тож, якщо ви хочете отримати всі ці плюшечки, то пишіть нашому менеджеру, контакти буде внизу в описі під цим відосиком. Далі вписую я свою суму, яку я хочу вивести, так, наприклад, там тисяча доларів, десять тисяч доларів і так далі. Без різниці. І що нам потрібно зробити? Просто потім натиснути на кнопочку «Підтвердити». Підтверджуємо, приходить вам смс з кодом на пошту і, можливо, на номер мобільного телефону, і також Google ідентифікатор, який ви вже раніше підключили до біржі ByBit. Далі BingX вам нарахує даний депозит, безпосередньо вже і відобразить його у вкладочці рахунок активів. Тож, друзі, в принципі, на цьому все. Отакий є переказ з біржі ByBit на біржу BingX. Тож, якщо вам сподобався відеоролик, ставте свій лайкос, пишіть коментар, на яку тему хочете бачити наступний відосик. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!